У тебе чого?
М?
У тебе чого би він згорів?
Мені довго чекати, а?
Саш, ти кипішуєш.
Мені похер вже. Мені довго чекати, а?
Доброго дня!
Добрий день.
ДАІ Чернівці, сержант Єленюк.
Так, фамілія.
Єленюк.
Єленюк, так, далі. Слухай.
Чому порушите правила дорожнього руху, пан?
Яке?
Знак стоїть обгін заборонено. Чому ви обганяєте?
Де, а де, де я обігнав, кого я обігнав?
Обігнали?
Кого?
УАЗик називається такий таблетка.
У вас я включив поворот, він мав зупинятися, не зупинятися, не знаю я.
Я... Він не зупиняв, він їхав, ну то я задаю вам питання, чому ви обганяєте?
Ні-ні-ні, я не обганяв нікого, нікого абсолютно.
Як не обганяв? Подивіться на своєму відеореєстраторі, як ви обганяєте.
Я подивлюся, але був поворот включений, по-моєму, в УАЗику чи в кого там.
По-моєму, але він не був включений.
Е, щасливо, до побачення, я поїду.
Ні, зачекайте, будь ласка, я з вами, я з вами розмовляю.
Я не буду чекати на вас, бо я не маю коли.
Придивіть, будь ласка, мені ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Е, в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ви порушили правила дорожнього руху.
Е, де це є? Де показано, що я порушив правила дорожнього руху? Де це є?
Я це є, я вам розказую, що ви порушили правила дорожнього руху.
Так. Ви, я не порушував, бо я просто собі рухався, е, включив УАЗик поворот, не знаю, чи він там припаркувався, чи він поїхав далі, я не в курсі діла. Е, де в мене є зафіксоване якесь порушення моє правопорушення?
На вашому відеореєстраторі є зафіксовано.
Нема там, я думаю, що нема нічого.
Нема нічого зафіксовано.
Ні. Ні.
Ви нічого не порушили, ні?
Нічого, я рахую, що не порушував.
Ви рахуйте, що ви нічого не порушили.
Так, так, я не порушував, бо я їду по правилах. От, все красиво, так має бути. Щасливо?
Щасливо вам.
І вам щасливо.